Київ показав усьому світу силу та незламний дух, довівши, що наша любов до свободи та незалежності непохитна. Київ сьогодні, як і 1542 роки тому, символ стійкості та мужності.
Київ об'єднує всіх, тих, хто тут народився і виріс, і тих, для кого він став другою домівкою, всіх, хто продовжує будувати його світле майбутнє. І в цей день ми пам'ятаємо тих, хто захищав наше місто.
Більше 2 років серед цвіту каштанів ми бачимо блокпости, чуємо повітряні тривоги, спускаємось в укриття.
Кияни не сплять ночами через повітряні атаки, але щоразу прокидаються вранці і стають ще сильнішими та ще непохитнішими.
Ми вдячні нашим захисникам і всім партнерам, хто підтримує Київ у ці складні часи.
Ми пишаємося нашими захисниками, волонтерами, лікарями, вчителями, рятувальниками та всіма, хто робить свій внесок у життя Києва.
Дякуємо за вашу сміливість, за вашу працю та за вашу відданість.
Часто через невмілих керівників ми бачимо закриття станцій метро, постійні потопи, прориви каналізацій та розбиті дороги. Але це все ми також зможемо вирішити разом.
Ми зробимо все для розвитку нових можливостей в Києві.
Але, попри все, Київ стоїть, як і тисячі років тому, і переможе всіх і кожного, хто заважає його сталому розвитку і процвітанню.
З днем народження, прекрасний Києве! Зі святом, незламна столице!